Продовжується другий етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч», де змагаються учні громад області. На цьому турнірі школярі себе проявлятимуть у баскетболі, волейболі, футзалі, чирлідингу та інших спортивних орієнтуваннях. Більше півсотні команд вже пройшли до наступного етапу. Грали у баскетбол Гніванська, Агрономічна та Пултівецька громада.
Діти з міста Гнівань завдяки довгим тренуванням без проблем пройшли шкільний етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Зараз школярі проходять у наступний турнір – територіальний.
Ми хочемо дійти до вінницьких обласних змагань, щоб нас побачила Вінниця. Мені подобається баскетбол, тому що це один мій єдиний спосіб, е, образ життя, точніше сказати.
Між собою в рамках змагань зіграли діти Гніванської, агрономічної та Пултівецької громади. Одна з цих команд буде представляти свою школу вже на районних змаганнях.
Любий вид, який змагальний, то для дітей це прекрасно, подобається, звичайно, люба гра. Це популяризація кожного виду спорту. Загалом це баскетболу. Ну, це розвиток фізичних якостей. Діти розвиваються, спортивні.
Більше півтори тисячі школярів та сто шістдесят одна команда Вінницької області виборюють першість у другому етапі «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Вінниччина – одна з найактивніших областей, яка долучилася до всеукраїнського проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», тому що ми увійшли в п'ятірку областей України за кількістю. У нас тисяча дев'ятсот тридцять дві команди зареєструвалося.
Проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який проводять за ініціативи президента України та проходитиме у п'ять етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний, а потім вже всеукраїнський. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».